У 36-річної мешканки міста Білгород-Дністровський восени 2023 року діагностували синдром Гієна-Барре. Після чого хвороба почала сильно прогресувати. У молодої жінки відмовляють руки, ноги та навіть легені. Місяць Оля знаходилась в реанімації. За цей період вона пройшла важке та дуже дороге лікування. Дуже просимо всіх небайдужих про допомогу, бо вдома на Ольгу чекає любляча родина та маленька донечка. На сьогоднішній день є значні покращення стану здоров'я. Ольга вже пройшла перший курс реабілітації, але щоб закріпити цей успіх, потрібно пройти ще один курс препарату «Біовен». Вартість такого курсу коштує 150 тисяч гривень. Потім на Ольгу чекає багатомісячна реабілітація. За весь час хвороби всі заощадження родини, на жаль, вичерпані. Але зупиняти лікування просто не можна. Давайте допоможемо дівчині повернутися до повноцінного життя. Номер карти матері Тамари Іванівни Кобзаренко: 4314 140 20 744 83 48.